Друзі, усім привіт! Сьогодні хотів розповісти вам про те, як я виходжу на окуня, берегова рибалка на окуня і що я з собою беру. А то ось нещодавно їздили ми з Владом на річку Псел, і Владік там, дивлюсь, понабирав багато дуже шмаття, яке ну, зовсім не потрібно для рибалки на окуня пішої. І це ж все потрібно з собою таскати його. Якби рибалка на окуня взагалі це пошук. Пошук риби, це постійно переміщуватись треба з однієї точки на іншу. І ну, рідко таке буває, що от став на одній точці і ловиш рибу. Потрібно шукати рибку, ну а щоб комфортно це робити було, переходи робити, потрібно мінімум з собою брати речей. Мінімум і самі необхідні речі. Ось сьогодні я розкажу, з чим я ходжу на окуня, який мінімальний набор я беру для рибалки на берегового окуня, щоб було комфортно якби і рибалити, і ходити. Спінінг з собою і отакий ось невеличкий рюкзачок. Все. Зараз більш подробно розкажу, що в мене в рюкзаку. По кожній позиції пробіжусь швиденько. Так, ну що, друзі, зараз швиденько пробіжусь по своєму рюкзачку. Саме нагадую, що ось оцей наборчик я з собою беру для ловлі окуня по холодній воді. Це рання весна, зима, плюс-мінус там, можливо, будуть такі можливості, що і взимку буду рибалити на окуня. Ну і пізня осень. В принципі, хто слідкує за моїм каналом, бачили, як я ловлю, дуже успішно ловлю, в принципі, і весною ось ловив, і взимку гарних крупних окунів із берега, із човна. Так що є що розказати, є чим поділитися. Ну, спінінг, само собою. І отакий рюкзачок. Зараз покажу, що в ньому. Термочашка нуль п'ять, чайок, каву беру на берегову риболовлю з собою. Якби коли холодно, ну, дуже виручає. Окуляри беру також, буває, ну, коли сонце, ось як зараз, то ну, теж дуже потрібна річ. Ну і отака ось е, е, поясна сумка. І зараз покажу, що в ній знаходиться.
Ну, ще тут рушник, щоб витирати руки. В принципі, можна ще покласти там бутерброди якісь до кави, до чаю, щось перекусити, взяти теж буде не лишнім. Так, ну що, поїхали. Е, така ось сумочка. Зараз по карманам пробіжусь швиденько, що я беру на окуня. Тут у мене лежить такі ось ножнички. Самі дішманські, реально дуже зручно, коли там потрібно відрізати шнур або флюр, коли перев'язуєтесь, щоб не кусати зубами. Так що потрібна річ. Так, тут в цьому кармашку в мене така ось турбозажигалка. Теж коли окунь порвав силікон і потрібно, ну, полагодити, турбозажигалка завжди виручає. Так, ну що, поїхали далі. Тут ось в цьому кармашку у мене знаходяться флюрики. Ось такі флюри. Я беру з собою товщина одного нуль два міліметри, це Sunline V-Hard. Я беру його, використовую там, де є ракушняк. Він абразивостойкий і реально гарно тримає ракушку. І якщо там можливо клювання щуки, в принципі, <laughs> дає шанс на, на ловлю щуки. Ну, не завжди. Якщо попадає на зуб, то відразу ріже. І там, де більш-менш чисте дно, то використовую такий ось флюрик нуль шістнадцять міліметрів. Його хватає якби для крупного окуня, ну, ракушку він не тримає. Якщо десь на ракушці, то, ну, можливі, можливі реально зрізи об ракушку. Ну, якщо щука клюне, то, звичайно, відразу буде зріз. Так, друзі, наступний карманчик. Це в мене тут грузки, там крючки, такий ось інструмент, плоскогубці, там щось або завідне кільце там якось підігнути, там щось перекусити. Теж, ну, дуже потрібна річ. Вони частенько виручали, коли там ось були на риболовлі з Владом, Влад загнав собі гачка і один міліметр проволоку реально, ну, вони перекусили оці фаворитовські плоскогубці. Вони у мене вже три або чотири роки, так що, ну, в принципі, класна річ реально. Такий ось у мене наборчик тут застібки, гачки різні.
В принципі, ось бачите, такі гачки, там декоївські, селектівські я використовую, ну, здебільшого офсети. Ну, також є і е, відкриті гачки, селекти, декої. Отакі ось відкриті, використовую червоні, сінгли, класні дуже гачки на окуня. Ну, в принципі, гачки під силікон до двох дюймів, скажімо так. Так що так все використовую в пачках. Зручно достав, що треба, закріпив і далі якби ловиш. Так, і грузки. Також грузки е, взяв е, три, п'ять, е, також три і чотири грами. Тобто місце я знаю, там, ну, де тут міляк, якби озеро, тут мені грузків більше не потрібно. От від трьох до п'яти грамів буде достатньо. Якщо рибалю там десь на пслі, де є течія, глибина, там можу ще брати з собою шість, сім, вісім, там дев'ять, десять грамів, щоб, ну, для течії вони більш підходящі. А для стоячої води реально це до п'яти грамів, там три, чотири, п'ять буде достатньо, щоб не таскати з собою лишній груз, так сказати, лишній свинець, ну, він реально не потрібний. Так, друзі, ну і ось основний відсік. Тут у мене катушка знаходиться. Якраз зараз її соберу. На окуня Daiwa Fuego, моя дві п'ятсот. Я вже нею користуюся, ну, п'ять років десь. Працює класно, так що реально, ну, рекомендую. Головне оці катушки ел те серії Daiwa, головне їх не перегружати, і вони будуть, ну, працювати, ну, реально дуже-дуже довго. Шнурок у мене тут намотаний нуль чотири, якби на окуня, його з головою. Щучка, в принципі, непогано і, і на два кілограми щук витаскував на оцей нуль чотири. Можна поставити і нуль три, нуль два. Ну, головне використовувати класні, якісні шнури, щоб, ну, був запас міцності.
Так, далі силікончик. Багато силікону я не беру. Беру саме необхідно для осінньої, якби, ну, для холодної води. Це у нас, ну, здебільшого пасивний силікон. Взяв пасивочки такі, типу, типу танти. Ну, якби все таке воно Поларіси, Рінго, Крейзіфішевські. Отакі ось копія танти від Миколи Лазаренка, я їх часто використовую. Також півтора дюйма і один і три дюйма. Ну, танта фішаповська, фліт, це активна приманочка, ну, так, також беру, можливо, колись і згодиться активні. Ну, здебільшого по холодній воді, ну, реально дуже класно працюють пасивні приманки. Ну і пачка в мене тут наборчик ракоподібних приманок, німбли, це козявка, Акскрау, дуже класно реально працюють на окуня і на гарних окунів. От Акскрау Міні два дюйма. Це копії від Миколи Лазаренка теж класно працюють на джакалівських раків два і вісім дюйма. Реально, ну, ловлять і дрібного, в принципі, окуня, і крупних окунів. І снеки такі ось теж, типу танти, такі пасивочки. Ну, ось, в принципі, по силікону і все. Багато з собою таскати, ну, якби не потрібно. Умови я знаю, на що приблизно клює також знаю. І там гори силікону реально, ну, з собою я ніколи не ношу. І тут ще отака ось коробочка в мене, невеличка коробочка. Тут е, таке там заряджений силікон вже на гачках, е, якби те, що я використовую, щоб там не чіпляти, швидко там зняв, поставив, поміняв тягарці, тут, ну, толспінерів трохи накидав. Коротше, таке у мене тут <laughs> безпорядок творчий. Ну, в принципі, все. Коробка чи этот, сумка пуста. Оце і все більше, ну, реально не потрібно брати з собою. Ось, друзі, в принципі, і все. Ось бачите, оце, оце все, стільки речей я беру з собою на рибалочку, і все воно ось поміщається в оцю сумочку. Теж де, вже десь та, півтора року я користуюсь такою сумочкою Акрополіс. Ну, класна, реальна сумка, дуже подобається.
Силікон на окуня, як і на дрібного, і на крупного. У мене тут здебільшого до двох дюймів. Ну, коротше, все, все розраховано на силікон до двох дюймів. Від там один і три і до двох. Ну, є у мене ще два і вісім дюйму силікончик, це раки, копія на Вів Шрімп джекалівських раків. Ну і все. А так, весь силікон до двох дюймів. Отаке ось, в принципі, небагато, якби і немало. Саме необхідно те, що, ну, реально потрібно, щоб і комфортно рибалити, переходити там з місця на місце, ну і щоб, ну, ловити реально крупного окуня гарбачів. Ну що, ось, в принципі, і все. Збираю спінінг і спробуємо сьогодні щось піймати. Спінінг, як завжди, на окуня це у мене імпульс два десять тестом. Якби, ну, реально я його використовую і на дрібного окуня там покидати три-чотири грамчики, і, в принципі, на крупного руслового окуня, де можна кидати там сім, вісім, десять грамів, він справляється на ура. Така універсальна паличка і на головня. Можна коливалочки і на окуня. Ну, реально, дуже подобається мені цей імпульс. Отак ось це виглядає. Поясна сумочка така ось. Ну, взяв і пішов. В принципі, зручно. Ну і рюкзачок ще зараз кину на плечі і все. І спробуємо піймати сьогодні. Ну, не знаю, знімати я тут не буду. Окунь, я приїхав на Анновку, окунь дрібний тут. Якби, ні, є тут гарний, ну, його дуже мало, дуже важко піймати. Ну, якщо буде крупний, то <laughs> покажу. А наступні рибалочки вже будуть на Пслі, там, де є реально гарний крупний окунь, і будемо там пробувати ловити його. Ну, а тут так, чиста розвідка. Хоч щось буде клювати чи ні, побачимо. Так що, друзі, кому сподобалось, сподобався такий формат відео, підтримайте вподобайкою, пишіть свої коментарі, можливо, комусь щось не зрозуміло, пишіть конкретно питання, кому що не зрозуміло, буду відповідати там по снастям або ще по якимось нюансам, питанням, якби, ну, постараюсь відповісти. Все, всім до побачення, до нових відосів. Сподіваюсь, наступні відоси вже будуть з рибалок і з гарною рибою. До побачення.